Так, всім доброго ранку. Приїхала до нас японське качество. Зараз будемо міняти штатні лінзочки, будемо ставити білі модулі ближнім дальнім світлом. Потрібно для того, щоб зняти фари, потрібно зняти бампер. Людина хотіла собі покращити світло, поставила сюди ледовські лампочки, але як такового результату не було. Тобто, ось бачимо по машинці. Пучок свята якийсь є, але який він не зрозумів. Скоріше всього, що вже вигоріла її лінза. Зараз будемо ставити інші. Так, фарки з Toyota вже зняті. Тут уже готові фарки у нас на Infiniti. Встановлені білед модулі з двома лазерами, одним чіпом. Світло дають надзвичайно круте. Єдине, що не взявся полірувати ось такі фари. Тріщини пішли. Тобто я взагалі клієнту рекомендував замінити скло, але ми подивилися ціну скла і трошки приофігіли, тому клієнт каже, ладно, я завезу там своїм майстрам, хай вони спробують щось зробити. Ну, я за таке не взявся. Вот. А тут на Тойоті я їх місяця два назад тому бронював. Ну, полірував, бронював. Зараз, коротше, будемо розпаковувати. Так, друзі, дивіться, дістав лінзочку, та, що стояла у нас по заводу. Це монолінза. Стояла ось така лампочка діодна. Замовив попередньо ось такі перехідні рамки. О, ось. Ось так. Це буде на цю сторону. Сюди буде кріпитися ось такий білед модуль. В ньому там знаходиться один чіп, два лазера стоять. Ну, потрібно кришечку зняти, щоб вам показати. Світло видають 5500 кельвінів. Споживання десь приблизно 45-50 Вт. Дуже гарно видно в мокру погоду. Ну, взагалі дуже гарно видно, дуже гарні показники світла видають. Такі лінзи замовляю напряму з Китаю, не через AliExpress. На них ще дається також гарантія один рік. Тобто, особисто на моїй машині стоять такі самі. Взяв чисто на пробу, спробувати, спробував, мені все сподобалось. Ну, я світлом реально дуже задоволений. Особливо, коли там їдеш в туман, цих два лазера світять, типу як прорізають дорогу. Так що зараз знімаємо. Ну, це вже, в принципі, можна робити отак. А будемо ставити ось це. Ось дивіться, друзі, як має виглядати перехідні рамки, коли в комплекті в тебе є все. Тобто вони, ось Toyota RAV4, є отака і отака штучка. Ну, я їм зазвичай не довіряю, я ставлю оригінальні назад на свої місця. Це якщо вони вже спортяться, то тільки тоді міняю. Дивіться, спочатку накинув лінзочку сюди, приміряв, маска не одівається, стекло не стає. Все, я поняв. Отак от дивіться, клац, клац, все в зазорчиках, все гарно. Ось так вона виглядає вже перед установочкою. Зараз лишається тільки зробити проводку.
Плюс до мінус це понятно, все, кришечка лежить. А от зараз потрібно подумати, як зробити дальній, щоб це все було максимально круто. Так, вже лінзочка встановлена. Все залишаємо по заводу. Нічого не фарбуємо, нічого не робимо. Так як це японець, було прийнято рішення зробити отвір для проводочка на дальній світ, для шторочки. Зараз все проведемо, зальємо епоксидним клеєм і потім актуатором клею зробимо, щоб все було герметично, щоб все було красиво. Це у нас ближнє світло, це у нас дальнє світло. Примірочка, да, так? Світик такий появився у цієї крихітки. Та. Дивіться. На дальньому світі LED. Тут буде біле, ближнє дальнє. Тут так само. Та, щас як улупи дальній світ. Люди будуть кричати в ужасі. Тобто, може, хоч трохи почнуть уважати оцю Тойоту. Я думаю, власниця буде задоволена таким світлом. Єдине, що ще виставлю по висоті.